Мешканці мікрорайону Варварівка вже можуть підключитися до системи централізованого водопостачання. В липні дюкер через річку Південний Буг, який збудували в 2020 році, передано на баланс комунального підприємства «МИКОЛАЇВВОДОКАНАЛ». Про особливості прокладеної водомережі, а також як жителям мікрорайону підключитися до неї, дізнавалися наші кореспонденти.
У Миколаївводоканалі звернулися до мешканців Варварівки з пропозицією підключати свої оселі до системи централізованого водопостачання. На території мікрорайону вже облаштовано мережу, що наповнена водою з дюкеру, який комунальне підприємство нещодавно отримало на свій баланс.
Сьогодні вже мешканці Варварівки, які мікрорайону Варварівка, можуть звертатися до нас за отриманням технічних умов на проєктування, потім зробити проєктування, погодити з нами проєкт, прокласти мережі до себе, до своїх осель, заключити з нами договір і вже користуватися водичкою.
Водночас мережа наразі не може охопити весь мікрорайон, відзначають у водоканалі, адже є чимало будинків, які розташовані на різній відстані і висоті від прокладеної труби. У майбутньому комунальники планують працювати над розгалудженням наявної системи в межах Варварівки.
В подальшому в проєкті є ще прокладка ліній по тих вулицях, на яких зараз немає водопровідної мережі. Ці проекти будуть виконані трохи згодом. Скоріше всього, що цим буде займатися або департамент житлово-комунального господарства, або управління капітального будівництва міста. Ми вже надали ті консультації, які нас вони запитали, вже зроблені якісь геодезичні зйомки.
Натомість тим, хто не бажає чекати розширення мережі, Борис Дуденко рекомендує розглянути варіант спільного прокладання водопроводу до основної труби.
Також потрібно прийти до нас, взяти технічні умови, але в технічних умовах вони в запиті мешканці повинні зазначити, що буде підключено 3 абоненти, 10 абонентів, 20 абонентів. І тоді можна скооперуватися і прокласти особисту мережу, приватну мережу. Прокласти, також здати її по всіх гідравлічних нормах і при бажанні передати також нам на баланс, якщо не хочеться чекати.
У Миколаївводоканалі високо оцінюють стан дюкеру і запевняють, його було взято на баланс після перевірки всіх якісних показників. Також директор підприємства наголосив, ціна послуги з водопостачання для жителів Варварівки не відрізнятиметься від основного тарифу по місту.
Централізоване водопостачання в місті Миколаєві має один тариф в незалежності, куди ця вода приходить. І для фізичних осіб, і для юридичних осіб ціна нашої послуги водопостачання, водовідведення, вона є єдиною.
Аналогічним є і стан самої води. Вона не придатна для споживання або для приготування їжі, а лише для господарсько-побутових і санітарно-гігієнічних потреб.
Щодо водовідведення мікрорайону Варварівка, питання зараз пропрацьовується. Ми поспілкувалися з дуже цікавим рішенням однієї з французьких компаній. Зараз ми з ними пропрацьовуємо і, можливо, вже це рішення ми прив'яжемо, так скажемо, до потреб Варварівки і, можливо, переглянемо навіть будівництво очисних споруд в мікрорайоні Варварівка.
Консультації та прийом документів для розробки технічних умов з підключення фахівці Миколаївводоканалу проводять щотижня у понеділок, вівторок і четвер з 9 до 16 години за адресою вулиця Погранична, 161. Також можна звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані. На підприємстві зауважують, з урахуванням всіх робочих моментів достатньо місяця, аби вода вже була в оселі замовника.
Від звернення до водоканалу щодо отримання технічних умов, якщо є всі документи, якщо є проєктант, який це швидко зробить, якщо є майстри-будівельники, я думаю, що 3-4 тижні і можливо підключити воду.
Наразі до Миколаївводоканалу вже почали звертатися жителі Варварівки щодо майбутнього підключення до водопроводу. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».